Неможливо завжди бути героєм, але людиною треба залишатися завжди. Цей вислів характеризує одинадцятирічного хлопчика з Борисполя. Шестикласник Антон Богуцький поїхав на зимові канікули в село Коротище Київської області разом з батьками. Школяр любить бувати в гостях у бабусі та дідуся. Рано вранці дід хлопчика став збиратися на ставок. Антон не міг пропустити таку подію, адже раніше ніколи не ходив на зимову і відправився разом з ним на риболовлю. Звичайно, Сергій Іванович, який рибалить з дитинства, навіть не припускав, що цього дня ледь не загине, а врятує його саме онук. Проходячи близько лунки, лід під ногами дідуся тріснув, і він провалився, а слідом за ним і хлопчик, який хотів допомогти. На жаль, попри всі спроби вибратися самому, у Сергія Івановича не вийшло, але він допоміг онукові, наказавши йому йти додому і не дивитися, як тоне дідусь. Антон пригадав події того дня.
Думаю, зараз перебіжу додому і скажу, дід потонув, получається. Сразу почав е, бігти опять пробувати, ну, ви- витягнути. Побіг, е, виламав, ну, чуть більшу палку і опять біжу до нього, а дід мені кричить: "Падай на пузо". Я, не думаючи, сразу просто упав і до нього почав скользити. Получається, потім діда як почав витягувати, а льот обламується, а дід ближче до мене, у нього вже руки е, до, е, ну, так заніміли, що він не мог не схватитися і соскальзував постійно. Получається, а льот обламується, я відповзаю, дід е, еле держиться, кричить мені там, уже тікай, я вже не вилізу, получається. А потім уже якось так змог останній раз, ото я йому, я йому сказав, получається, я нікуди не утечу, не утечу і не кину тебе, получається. І потім вже він останній раз як так як підпригнув і змог наче вилізти, о, я йому поміг, откот- він откотився, получається, поміг йому встати і почали йти на берег.
Одинадцятирічний Антон, як і всі хлопчаки, любить плавати і грати у футбол, але все ж таки його щось вирізняє з-поміж інших.
Ну, а Антон для мене найкращий друг, тому що він е, завжди в, е, допоможе в, в, тру- в трудну минуту. Він е, добрий, щедрий. <clears throat> Я е, <clears throat> не, не чекав від- від Антона такого вчинку. Я, я не думав, що, що такий ма- маленький хлопчик, який у- учиться на хорошиста, що він зміг би спасти дідуся. Я, не, я шо- шокований такому вчинку.
Адже неабияку хоробрість і силу духу треба мати, щоб не кинути людину тонути. За свою відвагу юний рятувальник отримав грамоту за героїзм та мужність, проявлені під час порятунку людей. Також мужність Антона відзначив Анатолій Федорчук. Мер нагородив його грамотою та символічними подарунками. Але найголовнішою нагородою залишається для нього повага та врятоване життя близької людини. Але яким би героїчним не був вчинок Антона, тепер хлопчисько боїться води.
Що він дуже злякався. Він плакав два дні, ночі не спав, дуже погано спав. А тоді вже трохи сказав, не піду не, не купатися, не на море не поїду нікуди. А тоді вже трошки, коли одійшло, то каже, якщо поїду на море, то каже, тільки за- до коліна буду заходити.
Але попри це, на запитання, чи врятує він людське життя наступного разу, не роздумуючи, герой відповів «так». Олена Каліновська, Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».